Соколині очі лісових ельфів невпинно стежать за межами великого лісу Атель-Лорен. У їхніх руках завжди готові до бою лук та спис, а серця палають рішучістю захищати свої гаї від вторгнення хаосу та розрухи. Лісові ельфи Лорена – останній відгомін колись великого ельфійського королівства у старому світі. Тисячі років тому високі ельфи правили багатьма колоніями та форпостами, а їхні прапори майоріли по всьому відомому світі. Але ніде їхній вплив не був таким сильним, як у землях Ельтін Арвана, старого світу. Та золота доба не тривала вічно. Час і війни змінили долю ельфів, і тепер лісові ельфи, як привиди минулого, борються за збереження того, що залишилось від їхнього світу. Після довгих років війни між ельфами та дворфами, флотилії ельфів вирушили назад до Ультуану, залишаючи свої величні міста приреченими на забуття та занепад. Проте не всі ельфи старого світу прийняли цей вибір. Деякі не змогли або не захотіли покинути свої нові домівки. Серед тих, хто залишився, найбільше вирізнялося поселення ельфів поблизу лісів Атель-Лорена. Вони зреклися короля Фенікса, порвали всі зв'язки із високими ельфами та проголосили себе вільними. Їхнє суспільство почало змінюватися, набуваючи нових рис, але все ще зберігаючи тіні давніх ельфійських традицій. Так народ Атель-Лорена, обравши ліс своїм домом і союзником, перетворив його на власне королівство. Лісові ельфи стали силою, здатною кинути виклик будь-якому ворогу, що насмілиться порушити їх спокій.